Навесні громадський контроль розповідав про проблему мешканців триста двадцять шостого будинку на вулиці Соборній. Люди переконували, комунальне підприємство неправомірно нараховувало їм за вивіз сміття більшу суму, аніж необхідно. Усе, мовляв, через автономне опалення у будинку. Для мешканців будинків із централізованим опаленням ціна за вивіз твердих побутових відходів у Рівному становить п'ять гривень тридцять шість копійок. Натомість мешканці триста двадцять шостого будинку на вулиці Соборній платили на гривню тридцять більше.
Листопад дві тисячі дванадцятого року ми платимо тариф п'ять тридцять шість з людини. Потім вони нам перераховують. Значить, вони е, вирішили, що у нас будинок без каналізації, без центрального опалення. Вони нам присилають тариф сім тридцять один і роблять перерахунок за всі ті місяці, що були попередні. Ми е, звернулися до них, прийшов їхній представник, ми показали платіжку за воду, що такий в нас водовідвід у нас є. Вони сказали, що, значить, центрального, без центрального опалення так і залишається, і вони нам присилають тариф шість шістдесят шість. І так ми платимо по цей день.
Тоді мешканці звернулись з листом до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Це саме зробив і громадський контроль. А ще звернувся до підприємства, яке обслуговує цих людей. За три місяці переписок та звернень отримали якісний результат.
п'ятнадцятого липня ми отримали з міністерства офіційну відповідь, що міністерство Мінрегіон прийняв рішення про те, що газове опалення прирівнюється до і автономне опалення прирівнюється до центрального опалення. Тобто ті мешканці, які сплачували по шість гривень шістдесят шість копійок, тепер будуть сплачувати так само, як ті мешканці, які проживають в будинках з центральним опаленням по п'ять гривень тридцять шість копійок.
Раніше чотирьом тисячам абонентів, саме стільки у Рівному мешканців багатоповерхівок мають автономне опалення, щомісяця доводилось платити на гривню тридцять більше. Нині ці кошти вони зможуть спрямувати деінде.
Можливо, там невелика сума, але тим не менше, вони не мали платити більше, ніж ті люди, які живуть в будинках з центральним опаленням. Тепер ця справедливість стала на своє місце, і дуже добре, що от в першу чергу люди підняли це питання. До того підключилися ми, і дуже добре, що і комунальні наші служби, Санком в тому числі, і міністерство десь дослухались і дали нормальне роз'яснення, що дійсно люди з індивідуальним опаленням повинні платити менше за вивіз сміття.